Мої вітання, дорогі глядачі, підписники каналу «Шкода, що не VAG». Що, черговий автомайданчик, кінець року, 31 грудня. Всіх, до речі, з наступаючим новим роком. Вирішив заїхати на автомайданчик. Хлопці набрали, каже, Roman, каже, заїдь, у нас є реально нові надходження. Тобто багато людей до нового року позаганяли автомобілі, тому що з нового року і розмитнення буде дороже. І вирішив до вас заїхати на даний майданчик. Він знаходиться в місті Рівному, виходить біля авторинка в сторону, як їхати на Дядьковичі, в сторону Млинова траса, от даний майданчик знаходиться. Ми зараз подивимося, проаналізуємо, які тут ціни. Обов'язково прохання, підпишіться на канал, прокоментуйте відео. Це буде подяка від вас для мене. А ми от зразу в режимі онлайн, ну давайте пару варіантів, от йдемо відразу знімемо. От давайте покажу вам от перший такий варіант в ліфтбеці Шкода Octavia 5. Доволі популярний автомобіль. Машинка 11 рік. От дивіться, ціна, машинка з Німеччини. Що по машині сказати? Машина доволі непогана, тим більше, якщо там їхній там, аби був би 1,6 MPI, взагалі шикарний варіант. Ну тут 1,8 TSI, потрібно дивитися, бо вони часто є масложори, потрібно дивитися стан ремня, цепочки, будемо так говорити. А так, в принципі, машини непогані. Турбований двигун на 160 там кінських сил, дуже класно себе поводить. Тому, якщо зацікавить, можливо, такий варіант оглянути, можемо для вас оглянути. До речі, не забувайте, що у нас авторинок в місті Рівному тільки в суботу, в Луцьку четверта неділя. Якщо вам потрібен супровід на ринку, заздалегідь набирайте. От дивіться, такий пижик 308, 12 999 доларів. Номера телефонів закріплені, ви можете набрати їх. Подивіться такий варіант. Кузов універсал. Ну, машина доволі непогана. Ну, мені вона не дуже подобається, особливо їхня приборка. Вона так, от ці стрілки навборот. Хто має такі машини, пишіть коментар. Але так, машини доволі недорогі обслуговування, б сказав би. Якщо візьмете 1,6 дизельок, взагалі буде шикарний варіант. От давайте от, даний варіант глянемо Seat Leon. До речі, це повноприводний автомобіль. ВАГ група, 14 рік, дизельний автомат. Також Continental резина, гарні диски. Присутні, до речі, фаркоп в автомобілі. Будь-який автомобіль, який ви бачите на ринку, ми можемо для вас оглянути, перевірити, надати повністю звіт по автомобілі. От електричний автомобіль Leaf. Також ми перевіряємо електрички для вас. Можливо, потрібна ціна 14 999 доларів. Це в нас 20-го року автомобіль, 40 кВт. 40 кВт. Є в нас діагностика по даних автомобілях, тому якщо зацікавить, можемо перевірити. От давайте почнемо за п'ятої в універсалі кузов. Що в нас по ціні даний автомобіль? Дана автівка в нас, ну, ціна 6850 доларів, 9 рік. 9 рік, 1,4. Бачите, на 122 кінських сили це в них саховський двигун. Якщо це, до речі, автомат, так, то тут стоїть суха коробка. Якщо це був би на 103 кВт двигун, ну, наприклад, дана машина в нас на механічній коробці передач.
Ford C-Max також, в принципі, сімейний, непоганий варіант. Ми такі людям машинки підбирали. Так що, якщо зацікавить такий варіант, телефонуйте. 6800 доларів, 10 рік автомобіль, 200 тисяч заявлено пробігу в даному автомобілі. Ось дивіться, який він по салончику. Давайте глянемо вам гольфік. Це п'ятий гольф в універсалі. Ну, дивіться, ціна даного варіанту 6999 доларів. До речі, 1,4 бензиновий автомат. Не підскажу вам, чи тут саховський двигун, чи на 103 кВт. Потрібно навіть відкрити капотик і навіть по самій кришці можна подивитися, який даний автомобіль. Так, гольфи непогані автомобілі. Да, є в них больні місця. От дивіться, больні місця в них. Тут звертайте увагу. Пороги звертайте увагу. Далі по задній частині також. Часто бувають під ручками нюанси в них. Тобто тут в них больні місця, звертайте увагу. Далі кришка багажника також в них больні місця. Тут все воно часто вигниває. Ну, але якщо ви купляєте живий адекватний автомобіль, можна знайти дійсно живий варіант. І ми цим питанням займаємося і дійсно можемо знайти вам живенький. Якщо ви захочете на Гольф 6 покоління, дійсно можемо вам знайти такий варіант. От Гольф 6 в нас, даний варіант у нас класна оптика. До речі, це 2-літровий дизельний двигун, автомат, 11 999 доларів, 12 рік. DQ 250 коробка, це шестиступенчаста мокра коробка. Якщо зацікавить такий варіант, телефонуйте. Навіть сам паркується автомобіль. Так, от давайте вам глянемо от, Nissan Qashqai. 1,6 дизельок, 15 рік, заявлений пробіг 125 тисяч кілометрів. Є, бачу, камери 360, 17 300 доларів. Ціна даного автомобіля. Ідемо зараз глянемо вам от Колеос. Колеос, питали мене за Колеос, і от дивіться, автомат, бозешний, 2 літра дизель. Ціна 12 800 доларів за даний варіант. Ну, машина надійна, скажу так. Ну, візуально вона мені не дуже подобається. Напишіть свої коментарі, як вам даний автомобіль. Також пишіть, яка у вас погода на сьогоднішній день. У нас, бачите, також сніжок нападав. Вон я дзвонив до Сергія. Сергій, привіт з Харкова, дзвонив до Сергій каже, що у них вже 20 сантиметрів сніга було нападало. Можливо, зараз уже більше. От iX35, 11 рік, 14 999 доларів. Тобто, цікавий такий варіант, телефонуйте, номер телефона присутній. Dacia Duster, ось такий кросовер, надійний, як автомат Калашникова, як в народі говорять.
Давайте глянемо, що по ціні. 9800 доларів, 1,6 бензиновий двигун. До речі, ще й повний привід, бо вони є з переднім приводом. Механічна коробка передач. В машинці ставиться без проблем газ на даний варіант. В принципі, машина надійна, ходова недорога. Ну, ясно, що по комфорті, порівняючи, наприклад, Tucson, що б ви взяли би, напишіть свої коментарі. Чи взяли би собі Dacia Duster, там, да, чи Renault Duster, чи Tucson, чи Kia Sportage. Напишіть свою думку, хочу почути вашу думку. Kangoo в нас. Kangoo в нас 13 рік, також це пасажир, 9999 доларів. 1,6 MPI двигун. Можете також поставити газ на даний варіант. Машинки доволі непогані. Прохання ще раз підпишіться на канал, прокоментуйте відео. А ми от глянемо ще он Sportage, популярний варіант, 13 рік. Якщо ви хочете хороший Sportage, от дивіться, даний варіант у нас 15 499 доларів. Повний привід, 2 літри двигун, автоматична коробка передач. От яка зараз зима, саме якраз час купити такий варіант. І от давайте ще один Sportage. Також в чорному кольорі він. 18 диски в автомобілі. Що він по ціні? Також 15 500. Ну, кажу, в бюджеті 15 500, 16 500 ми можемо вам підібрати такий автомобіль навіть під ключ. Також зараз дуже багато запросів у нас пішло на електрички. От такий Колеос нас глянемо, що він по ціні. Він по ціні 13 500 доларів, 12 рік, 149 тисяч кілометрів. Даний варіант. Напомню, даний майданчик знаходиться в місті Рівному, Швейцарія авто називається. Номера телефонів, в принципі, є. Якщо будь-який варіант зацікавить, телефонуйте до хлопців. Цікавить огляд на будь-якого автомобіля на цьому майданчику. Оглянемо, порядність гарантуємо. Ідемо далі. Renault Clio. Дана автівка в нас 5999 доларів, 11 рік, 1,2 бензиновий двигун. Кузов універсал, 15 резина, бачу, ще літня така стоїть, резина літня. Ну таке, я думаю, що люди щось кинуть по ціні. Так, Altea у нас, що у нас тут по ціні? Так, 11 рік, 9300 доларів. Altea у нас бензиновий двигун 2.0. До речі, автомат тим більше. 173 тисячі заявлено пробігу в автомобілі. Зацікавить такий варіант. Також сімейний автомобіль. Мені вони подобаються. Пишіть свої коментарі. Так, Суперб. От Суперб, от в Супербі реально дуже багато місця в автомобілі. Ціна даного автомобіля 1499 доларів, 2 літра дизель, автоматична коробка передач, заявлений пробіг 235 тисяч, 15 рік машинка, це вже останній їхній рік. Ну, як ви розумієте, DQ250 коробка, мокра, ви вже за цю коробку чули, за цей автомобіль. От давайте глянемо, що вона, як вона, до речі, взаді виглядає. Ясно, що є в них також больні місця в цих автомобілях. Тому, до речі, ще повний привід. До речі, повний привід машина. Не побачив. Повний приводна Шкода.
Так, йдемо далі. Тауранчик у нас 9600 доларів. 13 рік, 209 тисяч заявленого пробігу автомобілі. Гарний білий, білий Тауран. Ну, за проблемні місця у вагах я вам розповідав, хто мене постійно дивиться, ви в курсі, які є проблемні місця в даних автомобілях. Так, це в нас Меган четвертого покоління. Щось дуже мало цих автомобілів зараз на даний момент. Так, що в нас по ціннику? Є? Нема. Ні, нема цінника, але ви можете зателефонувати. Можете зателефонувати, і людина вам, в принципі, все покаже. Йдемо далі. Йдемо далі, давайте вам глянемо от Сценіка другого покоління. Глянемо другого Сценіка, популярний такий варіант. Грант у нас. Таке цінник там, в принципі, набирайте там. Ну, зателефонуйте, щоб уже не це. Так, от ще один Колеос. Колеос у нас цінника немає. Йдемо далі. Нема цінника, але по салончику можете подивитися. Ось автомобіль. Дивіться, який автомобіль. Лоджі. Тоже машина проста, як двері. Виробництво Румунія. Але люди люблять ці автомобілі, такий сімейний, недорогий обслуговування автомобіль. І ціна за Лоджі на сьогодні ще й дизельок, друзі. 7999 доларів стартує даний варіант. Якщо вам потрібно, можемо вам оглянути, надати повністю звіт по автомобілю. Ще один лоджик у нас, це вже буде швидше за все бензиновий. Да, 1,6 бензин, 8499 доларів. Ну, ви розумієте, цей 8499, цей дизельний має бути якось дорожче, мені кажеться, напишіть свої коментарі. Не знаю, той 7999, той 8599, чомусь якось так. Але от тому моя завжди порада: перевіряйте автівки перед покупкою. Моя завжди порада, я в відео завжди наголошую. Тобто моя задача вам показати інформацію по автомобілі. Якщо вам потрібна допомога наша, телефонуйте заздалегідь. Можливо, з нового року працюємо в повному режимі, так що телефонуйте. Йдемо далі. Kia Ceed, корейський автомобіль. Так, немає в нас цінника, немає цінника, але він в будь-якому випадку продається. Він в будь-якому випадку продається. Так, давайте глянемо Модуса. Також такий цікавенький автомобіль. Що в нас по ціннику? А, це 9 рік, до речі, 9 рік. Я вам зараз скажу, що він по ціні. До речі, 1,2 бензиновий, 5555 доларів. Бренд Modus, 180 тисяч заявленого пробігу в автомобілі. Ось вам варіант також. Nissan Note. Автівка 8-го року, 5400 доларів, 1,4 бензиновий двигун. В принципі, газ без проблем ставиться на даний варіант.
Машина непогана. Надійна, непогана, можете сміло брати, якщо захочете такий автомобіль. Ось Меган третього покоління. Дана автівка в нас 8500 доларів. 12 рік, 1,5 дизель, К9К. Ось давайте номер телефона задублюйте. Це хтось, бачу, продає чужий. Просто виставили, загнали це, то продають чужий автомобіль. Але можете телефонувати. Тому зацікавить такий варіант. Телефонуйте. Ну от давайте вам Зафіра, популярний варіант. Сімейний автомобіль. Напишіть свої коментарі, який ви краще би взяли би двигун. 1,6 бензин, 1,8 бензин, чи 1,7 дизель, чи 1,9 дизель, чи можливо там 2,2 мотори їхні є бензинові. Пишіть свої коментарі, хочу почути вашу думку. Даний варіант у нас 1,6 бензин, 6600 доларів, 11 рік, семимісний, до речі, з газом, автівка з газом. Великий плюс, економія, питань ніяких немає. Такі машини ми людям підбирали, але зазвичай брали, люди хочуть 1,8 бензин. Брали 1,8 бензин. 1,7 дизеля теж непогані, але вони дорожчі обслуговувані, потрібно дивитися, щоб був адекватний пробіг. Якщо ви візьмете 1,7 дизель, там в районі 200-250 тисяч ще можна брати. Якщо 1,7 дизель там буде з пробігом 400+, то ви ж розумієте, що потрібно буде, бо дизель дає в кредит, ви маєте це розуміти. От такий гольф у нас п'ятий, 9 рік, 1,4 бензин, ціна 5999 доларів. Так, що в нас по пижику? Є ціна його чи нема? Нема, нема ціни, нема ціни, не чіпаємо. От Степвей у нас, Степвей також ціни немає. Ідемо далі. Давайте вам покажемо вам Сценіка. Сценіка покажемо. Бачите, можливо, отакий Сценік у нас також він продається, але ціни немає. Він в будь-якому випадку буде в хлопців продаватися. Бачите, їхні от, є навіть їхні рамочки. Авто Швейцарії. Тобто, можливо, щойно тільки пригнали, кінець нового року, ще просто не встигли ціну поставити за даний варіант. От Fiat Doblo, дивіться, який варіант 16-го року. Сімейний, просторий, великий автомобіль. Можливо, кого зацікавить такий варіант. 12 999 доларів, 16 рік даний автомобіль. Цікавить, гарний пасажир, свіжопригнаний, люди щойно пригнали. Можете, пишіть, до речі, коментарі, як вам даний майданчик, чи подобаються вам тут автомобілі. Ну, люди приганяють автомобілі Швейцарії, а як ви зрозуміли, Швейцарії йдуть хороші, непогані автомобілі. Зазвичай йдуть багато чого обслужено, в них може бути ясно, що їх потрібно перевіряти, тому що бувають люди купляють в Швейцарії, у мене є там знайомі, там в кавичках будемо так говорити, які приганяють машини з Швейцарії, кажуть, що хороші машини, вони продають їх по низу ринку, а там пробіга 400 тисяч, вони всі зашмургані. Хто в мене на Ютубі дивиться, він бачив, я скидав, які автомобілі приїжджають з Швейцарії. То це в цих людей машини от такі. А є дійсно люди Ви маєте розуміти, що хороший автомобіль, він вартує коштів. І коли до мене телефонують навіть там по підбору під ключ, по супроводу, я людям відразу кажу, що от так і так. Маєте розуміти, що потрібно дати коштів за даний варіант. От дивіться, Octavia 5, вона також в будь-якому випадку продається. Просто ми не знаємо, що вона, механічна коробка передач шестиступенчаста. Тобто будемо бачити, он, TSI двигун, вона продається, просто ще поки що немає цінника. Тому телефонуйте до хлопців, номера телефону присутні. Так, Меган у нас. От такий Меган другий. Меган другий в нас продається, але ціни нема. Ну, комплектація непогана. Да, непогана комплектація. От дивіться, от є в нас ось така Октавія. В універсалі є цінник, бачу. 13 рік, 1,8 бензин, 118 кВт. Це 160 кінських сил. От є номер телефона. Є номер телефона, кузов універсал. За Сценіка я вам показував, да, Сценік продається, але кажу, немає цінника. Тому що, друзі, будемо завершувати наш блог. Да, будемо завершувати ваш блог. Пишіть свої коментарі, як вам даний майданчик. Що вам побажати? Бажаю вам, друзі, в новому році, всіх, верніш, з наступаючим новим роком. В новому році, щоб всі ваші мрії і бажання збулися. Саме головне в цьому житті залишатися людьми, позитиву вам всім, мирного неба, не сваріться, будьте добрішими, щоб всі ваші мрії всі збулися. Я дякую, що ви цілий рік, хто мене коментував, хто був зі мною, мені дуже приємно. І хочу надалі розвиватися. Ви пишіть коментарі, можливо, щось вам знімати. Я вже думав, знаєте, знімати десь щось, якісь історії по автомобілях, чисто там на 5-10 минут викидати ролики. Пишіть свої коментарі. Всім дякую за увагу. До зустрічі в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Всім добра. Дякую.